Де ж той кабінет? А, ось. О. Так, діти, записуємо правила в зошити. Добрий, добрий день. Добрий день, діти. Зараз у нас розігруються путівки в лагерь. І хто хоче поїхати, заходьте до мене в кабінет, записуйтесь, і щасливчики поїдуть в лагерь. Зрозуміли, діти, заходьте до Альони Сергіївни в кабінет і записуйтесь. Добрий день, можна задати питання, коли ця поїздка відбудеться? Так, я тобі можу відповісти на це питання. Поїздка відбудеться через дві неділі. Приходьте до мене в кабінет, і я вам все розповім подетальніше. Тю, оце не так безплатно дають путівки в лагерь. Якийсь тут є підвох. Так, ану встав бистро. Що це за відношення до вчителів? І бистро пішов до директора. Ну, я, напевно, вже піду. Дякую тобі, Альона Сергіївна, і прослідкуй, що цей хлопчик пішов до директора.